Вітаю, друзі! Чапаю я оце зранку на роботу. І сьогодні прям такий щільний туман над містом. Так все гарно, я не знаю, ну видимість невелика, метрів може там 70, максимум 100. От, і я пригадав, що не першим відео на моєму каналі було відео саме про туман. Називалося воно «Шикарнейший туман». І воно було більше мемом, ніж якимось серйозним відео. Я просто показував туман, який спустився на місто. Так от, тоді в цьому відео я застосував саундтрек, коротше, просто музику з відомого німецького гурту. І мені тоді пролетів перше відео і саме перший страйк за авторські права. Ось, я вже ж його потім замінив і його вже не страйкували, але, як то кажуть, перше блін комом. І оце було саме якось так. <laughs> Тобто, бачите, з чого я починав? Саме зі страйку. З тих пір я навчився цьому і більше у мене страйків не було, тому що я використовував музику або без авторства, або власну музику, або музику своїх друзів. Ну, от така історія про мій канал, про саме перше відео. Всім гарного дня. Пока.